Let's get this show on the road.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сергій на FV4004 Conway, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну Conway. Я думаю, хто прокачав собі бабаху, а багато хто її прокачав, це, напевне, лише я її не прокачав іще. <laughs> Я там ще на 8 рівні, там Черіотер, так, по-моєму, на 8 рівні. І досить імбіщенська, на мою думку, я пограв, отримав задоволення. Мені ще треба буде пограти і на Conway. Так, і я думаю, що багато треба буде пограти і вже так би якби потренуватися, зрозуміти, що вже таке буде бабаха, так, ну, це вже перед бабахою, щоб ти вже награвся та вже навчився, як грати на таких танках. Тому що? Тому що у нас картонний картон, тому що він світиться просто, от, де ти не сховайся, ти світишся, так? Ну і у нас специфічна гармата. Вона, в принципі, фугасниця. Бачимо, що тут є осколочно-фугасні 200 мм пробиття, 770 шкода від пострілу. Є звичайні осколочні 70 пробиття, це ні про що. А 200, я вам скажу, можемо пробивати, якщо навіть проти сімок грати, так, то ми там любий танк проб'ємо. А грає наш герой на бебехах, тому що він в топі проти вісімок, так, і дев'яток нас вистачить пробити бронебійними, і навіть десяток, тому що 260 пробиття. Але шкода від пострілу дещо менше, 600, ну це, <laughs> я думаю, що на 9 рівні 600 шкода від пострілу. При такій перезарядці це досить непогано. Наш герой обрав позицію по центру, поки що біля бази стоїть. Чому обрав цю позицію? Тому що він тут прострілював, бачили, що прихлопушив він Скорпіона, так? А в відповідь нас прихлопушив Леопард ПТА. Ми можемо тут навіть по містку, так, знаєте, зробити такий маневр, коли побачимо, що суперник не бачить, проїхати прямо до бази суперників. А тут бачимо нагліці такі вже на 56 ТП вже пролазять вони по цій ущілині, по першій лінії, так, в наглючу думав так проїхати, але він там був жорстоко нахлопушений. Я думаю, що там далі вони, хоча можливо, що далі вони й проїдуть, тому що у нас дві артилерії, зараз оцей КВ-4 Креславського, який стоїть там в цій ложбінці, артилерія може його там законтрити. Тож треба, напевно, йому допомога. Скорпіон його, в принципі, прикриває, а тут уже наглюка такий ще один на хорі, виїжджає, очі випучив. <laughs> Очі випучив, братіші працюють, артилерія працює, у нас хороший артовод.
в нашій команді. Отже, що ми робимо? Даємо йому відповідь. Прямо в лоб, ну в лоб ми його не пробиваємо. Все ж таки бронювання в нього є. Якби зразу ж помітив наш герой, що там 56 ТП, він там повністю відкритий, то він би його вже давно забрав. Чудово! Один ворог знищений, 1500 вже майже настріляно. Поїхали далі. Що ми можемо далі зробити? Там бачимо ШПТК під містком, так? На нього там агресує, напевне, наш Проджетто 54 і забирають його. І ми можемо зробити все ж таки цей маневр, що я казав, <laughs> так, поїхати по містку до їхньої бази, і хай вже тоді думають, що робити. У них паніка починається на цій карті, от на карті Тундра, я от, ну, завжди помічаю, що коли хто проїжджає отак по цьому містку на базу, то починається в команди паніка. <laughs> Не знають, що робити, і вже майже, ну, так думаєш, що вже, напевне, програний бій. Так тут блиндом хотів зацідити, не знаю, там влучив чи ні. І далі що у нас по бою? Так, у нас КВ4 стоїть, тримає, не проїхали там суперники. Скорпіон теж ту сторону тримає. СТРВ повертається на всяк випадок, бачимо. СТРВ 103 0. І вже на іншому фланзі, на 9 та 8 лінії, наші вже там собі так загніздилися на цій полочці. І вони теж не дадуть там нікому проїхати. Поки що стояло, поки що всі в роздумах, що робити. Ну, я так розумію, СТРВ поперла, вона хоче об'єднатися з Криславського КВ4 і поїхати продавити все ж таки ту ущілину по першій лінії. 6-6 по бою, але просадка по ХП в нашої команди. Для дев'яток це, ну, значна просадка. Для десяток, можливо, б і не значна була, а для дев'яток та вісімок це значна просадка. Так, і що? Поїхали вже по місту. Я хотів, щоб проїхатись по цьому місту. Бо я вже не пам'ятаю, коли я по ньому проїжджав. <laughs> Хоч подивитися в реплеях. Так, дивіться, отам таки об'єднуються. КВ4 поїхав до Скорпіончика, так, у них там дуель на дуель з Хорі. Бачимо, що Скорпіон суперника теж там вже віддалився від бази, отже на базі нікого немає. І ми зараз Хорі підбираємо. Чи не підбираємо? Підбираємо, допоможемо братішам. Чудово. Тут що, єдиний нюанс, мені не дуже подобається, от по реплею дивлюсь, зведення. Так, зведення таке ще собі задоволення. Ну, на такому калібру, напевно, це і непогане зведення. Так, і зразу ж ми підберемо і Скорпіончика. Він тут не очікує, він, напевне, навіть не зрозумів, що йому тут ззаді А, зрозумів, диви. Чудово.
Так, три вороги. Я так розумію, ми тут нормально по ворогам пройдемося. Три вороги знищено, виїжджаємо допомагати. СТРВ там лише залишили, знищили нашого Скорпіона. КВ-4 довго жив, його теж там знешкодили. І тут два шотних. Два шотних, ну якби хоч би вони були по 500 хп, так, щоб нам більше деміджа настріляти. <laughs> А так вони на один постріл і все по 200 хп. Перший. До побачення. Де там другий? Виїде? Мені здається, виїде зараз. Куди йому їхати? Далі рухатися вперед? Тим паче, що він бачив, що тут Conway. Буде у нас дуель на дуель. Ну, у нього теж ХП немає. Опа, є. Він все-таки виїжджає і йому теж кажемо до побачення. 5 ворогів знищено, 2120 настріляно. Артилерія не влучає, а артилерія для нас це, ну, майже завжди при неповному ХП майже завжди відправить нас до гаражу, <laughs> я думаю, тому що бронювання тут немає. І напишіть, будь ласка, яка у вас, ну, які у вас відчуття на цьому танку, тому що на цьому ПТ, тому що я, ось в мене таке відчуття, що він дуже сильно світиться. Він високий, він дуже сильно світиться. Він не може, ну, хоч ти йому там маскувальну навіть сітку, напевно, надінь, все одно він буде світитися. Піксель зарядив, і у нас... Що у них залишається? У них залишається... Так, наш хорі битися з К-91. А К-91 я от помічаю, так, і я от в грі помічаю в рандомі, коли граю, що це доволі така імбічницька ПТХ. Він на ньому дуже агресивно грає. А ну, надішліть мені реплей на цьому танку. Було цікаво подивитися, що воно таке. Що так вони агресивно грають. І доволі непогано нахлопушують. Ну, хоча, скільки він там одного нахлопушив. Він зараз підозрює, що на нього їде самий небезпечний в цьому бою. Це герой нашого відео, так? Те, що Сергій. І він там розправляється все ж таки з нашою ПТХою, нашою хорі. І ми вже вмикаємо режим Хантер, не боячись 3 хп всього. <laughs> Просто дивіться, як грає наш герой. Він не боїться, він їде вперед. Він, знаєте, він так розраховує на свою реакцію, так, що зараз, якщо виявить, то зразу ж його прихлопушить. А напевне, так як К-91ПТ, вона дуже прудка, напевно, вона поїхала на нашу артилерію вирізати. Ми не встигнемо. Все-таки швидкість, в принципі, непогана. Але ми не встигаємо за ним. Все-таки я був правий, так? Ну нічого, зараз ми йому дамо ляща за це. Отримаємо. Так, а тепер відпетльовуємо від артилерії. <laughs> 3 хп у нас залишалось, ми знешкодили 6 ворогів.
Залишається дві артилерії. Летить. На хід кидав. Я думаю, вже висвітився. <laughs> Я не знаю, ну що на нього ставити? Ну, маскувальну сітку, ну це даремно на нього ставити, так, тому що все одно він буде світитися. Огляд у нього і так непоганий. Підкажіть, що ви на нього. Ось одна арта приїхала, підсвітила. Так, тепер знову відпетльовуємо. По-моєму, ні разу артилерія в нас не влучила в цьому бою. <laughs> 8 буде ворогів знищено. 3500, так буде там у нас деміджа. Ну, якщо ми зараз переможемо, звичайно, що може бути в кінці бою, що артилерія прихлопушить. Передчутті епічного епіка. Вже довів, що це герой битви. Ну, артилерія. Ось вона, ось чекав, чекав. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.